Всім доброго ранку. <laughs> Мій день почався з того, що. Ну як з того, що? Почався з того, що я провів Богдана. Сказав: все, давай, гарного робочого дня. А потім почав вести нотатки і почав робити це англійською мовою. Зараз покажу, як це робиться, коли людина не знає англійської і намагається щось писати. Ну, виглядає це ось так приблизно. Ще зараз я вам зачитаю. My day start at 7:45. I read book «Один принцип стоїцизму». It's very funny. I can't believe what I write this text on English. Maybe when after 6 months later I can write true text. <laughs> Now I won't call my brother Maxim and continue read a book The Power of Habit. Am I need to rename my pages on English? Yes, I need name pages. Name page on English is very easy. Коротше, <laughs> якось так. Тобто, головне, щоб я розумів свої нотатки. Я не знаю, як це буде зі складними текстами, які я буду читати. Я ще не робив свій habit по читанню книги, і я буду читати Thinking. Коротше, швидке і повільне мислення. Сподіваюсь, що <laughs> зможу формувати якусь думку англійською. Коротше, цікаво, не знаю, а чого сподіватися? Спробую, розкажу про досвід, не знаю. <laughs> Зараз, як записав в нотатках, позвоню брату. Так, я що, почитав я, значить, Thinking Fast and Slow, записав конспект англійською, це дуже прикольно. Ще я почав перероблювати правки, ті, які мені дав друг на своєму сайті. Хотів зробити це з планшета, але в мене не вийшло, не дає. Ось, конспектик в мене дуже прикольний виходить. <laughs> Робив ще англійську. Створив новий текст для сайту. Щас зацініть, який він був. Вітаю вас на сайті. Ну, взагалі там було. Я вже просто тут переписав трохи. Було там: "Вітаю вас на сайті моєї уявної перукарні. Я охоче сподіваюся, що ви знайдете інформацію, яка потрібна для візиту до мене". А коротше, ладно, я не буду перечитувати, мені аж соромно, що я написав, тому я написав новий текст. Мені поки що за нього не соромно. Яскраво вітаю вас на сайті перукаря Виноградова Ярослава у Києві. Моє завдання — створити для вас красиву та унікальну зачіску за допомогою своїх знань. Я використовую найкращі техніки створення зачіски. Я обов'язково звернусь до ваших побажань, прослухавши ваші побажання. Я знайду знання про те, як ваша зачіска буде дуже комфортна для вас. Fuck. Щось я перечитую і розумію, де правки. Ха. Я акцентуюсь на деталях у зачіски, що підкреслюють і поліпшують результат, використовую якісну косметику та маю санітарну книжку для того, щоб ми змогли безпечно працювати разом. Таким чином, ідеальна зачіска стане для вас безмежним подарунком. Ну, якось так поки що. Не знаю, я просто думав, що світло зараз зникне, і <laughs> думаю, треба правки ці зробити швиденько.
Ось, ще в мене зачіска, клієнт попросився сьогодні на 13:30. Думаю, ну окей, чому б ні? Можна підзаробити баблішка. Ну, якось так. Зараз що, відпочину. Дуже, дуже трошки, трошки, трошки. Я, блядь, забуваю це слово. Не хочу казати, виснажився. Не пам'ятаю, як устал українською. <laughs> Виснажився, піздець. <laughs> Tired. Я не зміг піти нормально відпочити. Коротше, допрацював вже текст, все. Я його не буду читати, якщо хто хоче, заходьте на сайтець. І змінив кнопку. У мене тут був взагалі надпис: або нажміть на текст, або на <laughs> улюблений цей, блін, квадратик. Ось, тепер додав кнопку і переписав опис. Ну все, тепер можна відпочити, якщо в мене є час. В мене є час. Що? Зробив я зачіску своєму Денису, клієнту постійному. У нього зачіска під машинкою борода. Я її відтворив з тих знань, які я вже відсортував у себе в голові, вже діяв стосовно своєї системи. Дуже непогано виходить, ще потрібно відточити, ще потрібно багато аспектів, яких дізнатись. Але дуже кайфую, що вже виходить. Вже встигаю в часові рамки, можу приблизно ймовірність сказати, <laughs> що вийде з цієї зачіски, тому що стало легше прогнозувати. Коротше, прикольно. Ще потрібно це, не знаю, як це сказати правильно, обміркувати, законспектувати і структурувати, <laughs> тому що ви бачили мій конспект, це піпець. Постійна камера запотівша. Нічого не знімав цілий день, тому що багато монотонної поверхневої роботи, саме замовити, знайти, зробити, написати. Багато з монтажом, що пов'язано. Хочу зробити трейлер прикольний. Є задумка в голові, як показати зміни. Типу, загалом це зовнішні будуть зміни показані. Ось, і є приблизний сценарій, як має цей бути трейлер. І багато монотонної роботи заключається в тому, що тобі потрібно ці ісходники набувати. Мені потрібно багато секунд з відео. Коротше, і все. І ти просто записуєш екран, багато записуєш екран, а потім багато вирізаєш, і воно виснажує. Розумію, чому працюють великі компанії. Кожен має займатися своєю справою. Но поки в мене немає бюджетів на... Та й мені насправді по кайфу, ладно, піжу. Ну, і бюджетів немає, але мені в задоволення робити трейлер. Сам собі вигадав завдання, сам його виконую. Чому б ні? <laughs> Зараз хочу трохи відпочити. Розмовляв зі своїм найкращим другом. Ми спілкувалися, напевно, хвилин 30 англійською. Ну, ми. Він. <laughs> Я розумів, дуже прикольна розмова була. Він розповідав, як він провів свої вікенди. Ось, і познайомився з українцями. От, ну і не тільки. Коротше, <laughs> не буду розповідати вам його історію. Отак. Я прорахувався в підрахунках стосовно того, що мені потрібно, скільки мені потрібно мілісекунд вставити в секунду відео. Коротше, мені треба по 3 мілісекунди кожного відео вставляти на цю шкалу для монтажа. Ну, тобто задумка в цьому, що відео швидко змінюється і швидко <laughs> змінюється. Ось. І я думав, треба по пів секунди, але ні. Красивіше, ну, візуальніше виглядає круче, коли по 0,3 мілісекунди. Сподіваюсь, зрозуміло. Якщо ні, ну, <laughs> сорян, скоро. І я не знаю, як скоро. Хочеться скоро, тому що сам кайфую від того, що бачу. Вечір дуже якийсь важкий, жодна думка не приходить в голову. Ми з Богданом зараз біля TCP. Богдан зараз чекає, поки я курю. Такі люди от некурящі, <laughs> така їх доля. Ось, а я що? Не можу сформувати думку. У мене тупо мозк вже витратив всю енергію на англійську, на сприймання англійської. Не знаю. Залишається тільки робити автоматичну роботу. Це зараз ми прийдемо додому, дороблювати трейлер. Там нічого складного немає, думати не потрібно. Треба думати тільки, який кадр вирізати, та й все. Якось так. Як у вас справи?